Футбольний клуб «Львів» припиняє своє існування. Фінансова криза не оминула і футбольних функціонерів. Президент клубу Юрій Кіндзерський повідомив, відтепер львів'яни вболіватимуть лише за один місцевий клуб. У неділю міщани зіграли свій останній матч у першій лізі. Ф К «Львів» створили п'ять років тому. Тоді команда у першій лізі замінила збанкрутілий газовик «Скала» зі Стрия. Вже наступного року львівський клуб здобув путівку до прем'єр-ліги. А у сезоні дві тисячі вісім — дві тисячі дев'ять міщани посіли п'ятнадцяте місце чемпіонату та повернулись до першої ліги. Тоді у вирішальному матчі Карпати вибили футбольний клуб «Львів» з вищого дивізіону. Цього сезону команда повністю оновила склад. Міщани зараз перебувають на п'ятнадцятому місці чемпіонату. Попри сенсаційну перемогу над лідером першої ліги Говерлою, керівництво Ф К «Львів» вирішило зняти команду, а згодом усіх розпустити.
Гравці отримали кошти, зароблені свої, і поїхали шукати кращої долі по домам. Всі звільнені.
І хоч президент клубу віддав усім гравцям трудові книжки, надія на те, що хтось таки заопікується командою, залишається.
Можливість є, я в неї вірив, вірю, але бачите, на жаль, я готовий безкоштовно просто переписати, віддати у власність на любу людину, підприємство, клуб. Футболісти можуть повернутися, їм все одно зараз нікуди йти. Але це нікому, на жаль, у Львові не... Ну, я так підозрював, що крім мене футбольний клуб «Львів» в принципі нікому не потрібен. То так це підтвердилось, на жаль.
Поки що пошуки інвестора були безрезультативними. Президент обласної федерації футболу Ярослав Грисьо переконує, потрібно знайти людину, яка любить футбол, а не гроші.
Недаром колись президент Барселони казав, що в мене є сім видів бізнесу, шість приносить дохід, а один футбол забирає. Тому це не так просто, і будемо надіятися, що все-таки знайдуться серед тих людей, які мають можливість отримувати, знайдуться люди, які розуміють соціальне значення і футбольного клубу «Львів», і футболу взагалі.
Українські футбольні клуби розпадаються тому, що зазвичай належать одному власникові, вважає Іван Яремко.
В будь-який момент людина збанкрутує, перестане любити футбол або з інших причин не зможе його утримувати. І що? Пропадає болільники, пропадають футболісти, які грали за цей клуб. Мені так само шкода цих дітей, які навчалися футболові в цьому клубі.
Міщани нині орендують стадіон «Сокіл». Договір оренди дійсний до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Втім, якщо клуб буде ліквідовано, стадіон повернеться до міста.
Згідно чинного законодавства України, договір припиняє свою дію з моменту припинення юридичної особи. Тобто у випадку, якщо футбольний клуб «Львів» буде ліквідований як юридична особа, об'єкт буде рахуватися вільним.
Якщо ж спонсора не знайдуть, усі гравці отримують статус вільних агентів. Артем Лисак, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.